Територія, де ми зараз знаходимося, якраз оце територія від факультету ветеринарної медицини до вулиці Вітрука і до трамвайних шляхів. Оце ця територія, ця земельна ділянка займає 5,32 гектара, яка планується, згідно якої планується винести на розгляд міської сесії питання щодо продажі її за аукціоном. Це ми знаходимося.
Це ті 5 гектарів, які загубилися під час інвентаризації?
Це 5,32 гектарів, які є, ну, зверх тієї ділянки, а всього 35,4 гектара, яка закріплена за агроуніверситетом.
5,4.
Це зверх того.
Петро Іванович, ну не зверх того, а всі 49 гектарів це за університетом, за Житомирським національним.
Зрозуміло.
А ці ботанічно-заповідної зони це 35,4 гектара в цілому.
Вони залишають.
Там цей кусок, тут кусок і на Затишші.
То я вже розповідав. По Коростишівці, хутір Затишшя.
Да. Поэтому вона не загубилася, ось вона, ми стоїмо, де ж вона загубилася? Ось ми на ній стоїмо.
Ну, це так вони вважають.
Вона є, є.
Що таке інвентаризація земельних ділянок?
Вона ніде не загубилась. Да.
Тобто використання, їхнє призначення і обміри площі.
Ні, ну вона є.
Оце інвентаризація є. І на сьогоднішній день в результаті проведеної інвентаризації і в результаті комісійного обстеження ця земля, на якій ми зараз знаходимося, вона не належить до зони природоохоронного фонду.
Ні, ну як це не обліковано? Вона в акті сидить. Фесенко підписав акт, але ж тоді не було. Я поняв, я можу взагалі не.
Це землі виробничого призначення і виробничого використання агроекологічного університету. І на природоохоронний фонд ці землі ніяким чином не впливають. Більше того, доведено, що сьогодні ця земельна ділянка використовується неефективно, тому що плодові насадження тут були зроблені ще в 60-ті роки минулого століття. І, звісно, що і плодородний шар гумусу тут уже не той, це комісійно було обстежено, і дерева вже не плодоносять. Ви можете зняти, де ви бачите сьогодні на цих деревах плоди.
Ні, ну ми б ще взимку приїхали тут.
А, до речі, весною тут все цвіте. Я тут живу вже 10 років недалеко.
Можливо, десь якесь і є, але це не плоди. Агроуніверситет їх поки ніхто не скористався цими плодами, тому що тут їх немає. Ви можете пройти і подивитися самі, переконатися в цьому.